Давай дивитися, які срочні новини йдуть до тебе в життя. Якісь новини про те, що твої переживання були даремними. Ти переживала про якийсь втрачений час. А карта говорить, цей час не був потрачений даремно. Ти здобула щось все-таки, це був досвід. І тепер ти можеш його нести з собою. Тепер ти м, захищена і не дозволиш, щоб таке знову повторилось. Да? Щось було складне в житті в твоєму. Звідки ти винесла урок? І ти більше вже його, ці помилки, які були, якесь ставлення до себе неприємне, ти не повториш цього більше. Це може бути в професії, що тебе не цінили на роботі, не розуміли, в стосунках. Ти ходила ніби не своїм шляхом, да? Не своїми дорогами. Не була не з цією людиною, пішла не там себе реалізувати. І рицар приходить, рицар міняє життя. Зміни йдуть. Які зміни йдуть? Стабільність, романтика, влада, диявол. Карти тобі кажуть, ти маєш право на помилки, ти маєш право на те, щоб піти на поводу у своїх емоцій. От ніби от були рамки, ти себе стримувала, ходила на роботу, яку давно не любиш, жила з тим, кого давно не кохаєш, да? Або не мала стосунків, тому що про когось там мріяла. Да? А карти говорять, ризикни, дозволь собі почуття, дозволь собі насолоду, не тримай себе. Особливо карта диявол, да? Це карта Козерога. Якщо ти Козеріг в асценденті, в місяці або в сонці, для тебе ця інформація надважлива. Ти ніби дуже довго себе обманювала, робила вигляд, що все нормально. І новина така, що скоро ти відпустиш ці рамки і, як то кажуть, да, трошки підеш во всі тяжкі, але в хорошому смислі цього слова. Ти відпустиш і дозволиш собі відчувати емоції, які тебе наблизять до якихось внутрішніх перемог. Хай буде так.